Зарплатня десять тисяч стоїть. Вважаєте, що це нормально?
Я зараз звернуся в правоохоронні органи.
Ви з мене смієтеся зараз? Адміністратор, медсестра. Бажана та не обов'язкова медична освіта, гарне спілкування та комунікативність, прийом пацієнтів, надання допомоги лікарям, прийом замовлень на послуги, робота з медичною документацією, медичною, ведення календаря роботи лікарів та інше. Класичне смоктання. Ви шукаєте адміністратора собі.
Хто турбує мене? Представтесь.
Антон.
Ну, кажіть, Антон, я вас слухаю.
Так а що у вас тут зар- зарплатня десять тисяч стоїть?
І що, Антон?
Ну а як ви це, Марія? Вважаєте, що це нормально? Чи як?
Антон, ну дивіться, вас не влаштовує, то, то ви не телефонуйте.
Марія, ви з мене смієтеся зараз?
Антон, всього хорошого.
Марія! Чого, блядь, я зараз перетелефоную ще раз. Від мене не від'їбешся. Марія, ви чого кидаєте трубку?
Антон, я зараз звернуся в правоохоронні органи, якщо ви будете продовжувати телефонувати мені на номер.
В які?
Я, здається, з вами поспілкувалася вже.
В які, Марія? Я ж, я ж у вас запитав, чому? <laughs> Відповіді, чому зарплатня в десять тисяч, не буде від Марії. Можливо, побачите це відео, хоча прокоментуйте, Марія.